У нас в друкарні ви можете замовити дуже різноманітну продукцію з самим різноманітним типом скріплення. В даному випадку виготовлення каталога з твердою обкладинкою, обкладинка товщиною 2 мм, тверда оправа, без друку на форзацах та виготовлення кольорових аркушів з щільного паперу з подальшим скріпленням на пружину та вклейкою в обкладинку. Також сліпим тисненням логотипу на обкладинці. Дуже зручний формат для презентацій, в яких мала кількість аркушів, але потрібен презентабельний вигляд.